Всім привіт! Мене звати Іра, і давайте знову щось готувати разом. Сьогодні я збираюся запекти кабачки, потрібно просто їх гарно промити і розрізати навпіл. Далі я змащую пергаментний папір олією і можна зверху викладати кабачки. А можна просто зразу випікати на деко без пергаментного паперу. Присипаю зверху сіллю, чорним меленим перцем, додаю трошки меленої паприки, в неї дуже гарний колір та й смак також. І ще додаю сванську сіль. І все можна запікати в розігрітій духовці. А петрушка нам потрібна для декорування. Вона має дуже гарний свіжий і колір, і запах, і дуже гарно пасуватиме до соковитого печеного кабачка. Ви тільки гляньте, який кабачок вийшов соковитий. Виходить дуже гарна дієтична страва. Можна ще також зверху при запіканні потерти твердим сиром, щоб він гарно розтопився. В мене вдома навіть і був сир, але я просто захотіла отак, просто без нічого. Нещодавно приготувала желе із полуницею, воно гарно застигло в холодильнику і тепер залишилось тільки приготувати крем зверху. Для нього я використовую тільки вершковий сир, вершки та цукрову пудру. Все потрібно гарно збити міксером до пишної консистенції.
В мене тут немає точних пропорцій, всі інгредієнти я брала просто на око, а вже в процесі збивання пробувала, чи крем виходить достатньо солодким. Можна, звичайно, замість цукрової пудри брати просто цукор, але пудра значно легше розійдеться в кремі і ви точно будете впевнені, що потім не залишиться ніяких цукрових крупинок. Ось і все, залишилось тільки задекорувати наше желе. Я просто викладаю крем ложкою, але можна також викладати з допомогою кондитерського мішка і насадок. Можна покласти зверху фрукти, сухофрукти. Будемо пробувати викладати і декорувати тим, що в мене залишилось удома. У мене є ось такі шоколадні крихти білого і чорного шоколаду, буду присипати ними. А тепер готуватиму панкейки. В мене також тут немає точних кількості інгредієнтів, беру на око. Мені потрібно відділити жовтки від білків, спершу збити білки із цукром і ванільним цукром, а потім помаленьку ввести в цю ось суміш, цю піну, ввести наші жовтки. Додаю трошки рослинної олії і через ситечко просіюю борошно.
Тепер додаю ще трошки кефіру. Якщо у вас вдома є йогурт, можете додати йогурт, буде навіть ще смачніше. А також трошки порошку до печива, щоб наші панкейки були пухкенькими, і далі продовжуємо збивати. У вас має получитися тісто приблизно ось такої консистенції. Я його собі для зручності переливаю в кружку із носиком, щоб легше було виливати на сковороду. Сковорода має бути розігріта і грітись на невеликому вогні, змащувати її не потрібно, інакше наші панкейки будуть мати зверху уже не той вигляд, що потрібно. Млинці готові, і тепер можна їсти їх, наприклад, з кленовим сиропом або зі згущеним молоком. Я дістала з морозилки заморожену лохину і малину, а також у мисочці в мене полуничне варення. Зверху також можна присипати цукровою пудрою для краси. І виходить дуже смачно, обов'язково спробуйте собі. Друзі, дуже дякую, що ви були зі мною в цьому відео. Будь ласка, залишайтесь зі мною і надалі. Гарного вам дня, гарного тижня. До зустрічі!